У наших головах є пуголовки, ось що нас об'єднує.
Fuck's sake.
Матюки. Чим далі в ліс, тим більше дров.
Mountains as far as the eye can see. Guess that explains the voices.
Гадаю, це пояснює голоси, судячи з того, що я встигла побачити у твоїй голові, ти намагаєшся з цим розібратися, але без якогось успіху.
From that peek I got into your head, you've made some inroads trying to get the thing sorted. But alas, no joy. I'm Karlach.
Я Карлак, а ти?
And you are?
Карлак, на тебе полює дехто на ім'я Віл.
Ugh!
Я гадала, що відірвалась від клинка фронтирів ще на кораблі.
Thought I'd lost the Blade of Frontiers on the Mind Flayer ship. Well, if it isn't obvious by now, he's wrong about me.
Що ж, якщо для тебе ще досі не очевидно, він помиляється, і я йому це доведу, якщо він хоч на мить припинить розмахувати мечем та послухає.
I'll prove it to him if he stops swinging that sword around long enough to listen to sense. Now that we're old pals, how would you feel about helping me kill some evil bastards?
Раз ми тепер старі друзяки, не хочеш мені допомогти вбити одних покидьків?
A little background, if your moral compass needs something to point at.
Якщо в твоєму моральному компасу потрібен напрямок, то ось передісторія.
You already know I fought in the Blood War.
Ти вже знаєш про мою участь у війні крові.
I was good at killing